На мою думку, я можу помилятись, але мені здається, що безпосередньо БЗВП має проходити люди в тому підрозділі, в якому вони будуть далі воювати. Тому що це більш люди <clears throat> розуміють специфіку, традиції підрозділу, з ними займаються ті люди, які з ними підуть в бій, будуть відпочивати, воювати і так далі. Друг другу оказувати допомогу. Тобто, мені здається, це важливо. Тому що навіть там будь-які викладачі, інструктора, люди проходять у них перед очима як конвеєр. От, навіть якщо ти з душею, да, працюєш, я знаю людей, які дуже ініціативні і люблять свою справу, але це поток, і ці люди вигорають також, в них таке відчуття сізіфов труд, ну, таке от буває. Тому ці люди більш люди з підрозділу, да, вони більш зацікавлені в підготовці своїх же кадрів, з якими вони завтра підуть на виконання завдань.